Сьогодні хочу з вами поділитися, яку башню кулер я собі купив для свого процесора A M D Ryzen три тисячі сімсот ікс. У мене зараз стоїть кулер якийсь ай ді Cooling, якось там, ну коротше, хто знає, вони там дуже, дуже незручно називаються. Тому я зараз не згадаю, який саме ай ді Cooling у мене, але коротше, він не вивозить. Я вже навіть купив термопасту, е, ем ікс чотири, да, Arctic. Все одно більше вісімдесяти п'яти, навіть до дев'яноста градусів доходить, це не є ок. Тому було вирішено взяти, ну, топову, ну, таку, одну із топових, е, башт, це Deepcool Assassin три. Є вже Assassin чотири, але ну, вони коштують ще досить дорого. Я знайшов на O L X, е, товар, ну він новий, написано, що новий, але він, типа, написано, що з Німеч-, е, з США привезений, продавець написав. Він запечатаний, ось, трошки покоцана упаковочка. Зараз будемо роздивлятись. Я не знаю, може це підробка якась. Зараз разом з вами розпечатаємо та подивимось. Тут заявлено, що він підходить до А М п'ять, а, ну, мій А М чотири зараз підходить на А М п'ять, підходить на сокет тисяча сімсот, тобто це вже з закосом під майбутнє. Якщо буду переходити на якусь нову платформу, або це буде Intel тисяча сімсот, або буде А М п'ять, що скоріше за все буде, то цей кулер для мене підійде. Кріплення тут уже на нього буде. Ось такі, ось така ось коробочка гарненька. Це, до речі, серія від Deepcool, е, топова, яка називається Gamer Storm. Сюди відходять самі, самі кращі системи охолодження, тому, тому я думаю, що ця система мені повністю підійде. Хоча б градусів на п'ять-десять повинно стати менше. Давайте зробити огляд. Так, все. Захисна плівочка знята. Тут нас зустрічає отака коробочка. Причому ця вся фігня, вона отак просто знімається. Я не знаю, може це підробка, звісно. Зараз подивимось. Ось з характеристиками. Ось, до речі, характеристики, кому цікаво, можете почитати. Тут, типа, який шум, яка кількість обертів, яку він набирає, там, все таке інше, скільки потребляє енергії в ватах, скільки вольт і які сокети. Ось, підтримувані сокети його. Тобто, всі включно з сучасними. Там і А М два, там вже, якому вже більше там п'ятнадцяти років. Чи скільки там. І так, відкриваємо саму коробочку. Дуже все прикольно запаковано. Насчет нове не знаю, тому що, бачите, ось так воно було вже відкрито. Тому, можливо, що воно і не нове.
Хто знає. Ви ж знаєте, що зараз можна підробити все, що завгодно. Ну, не знаю, кулер доволі такий класний, масивний. Це сто сороковий, по-моєму, кулер. Ну, пахне новьём. Пахне новьём. Давайте дивитись далі. Кулера у нас два, ось другий. А, ні, це кріплення. Другий, напевно, там десь, в іншому місці. Ось така термопаста йде в комплекті. Ну, кажуть, що вона така собі. Хоча я бачив людину, яка на огляді каже, що я спеціально купляв, коротше, такий кулер, щоб спробувати цю термопасту. Ось, і, до речі, є отака ложечка в комплекті, щоб це все нормально розмазати по процесору, коли наносити термопасту. Далі у нас йдуть комплекти кріплення. Поки що не бачу, щоб воно було підписане. Це вже, до речі, друга версія кулера. Перша була без підтримки А М п'ять і тисяча сімсот сокета. Оце, скоріше всього, на A M D. Отакий от бекплейтик іде. Ось такий backplate. І тут написано Intel. Цікаво, а де ж backplate для A M D? Поки що не знаю, будемо розбиратися. Ось такий комплект, де написано C P U. А, оце під A M D. Ну і набір гвинтиків, того всього прочого. Так, будемо з цим розбиратися. Оце, скоріше за все, Intel. Так, це прижимні пластини до кулера. Скільки у нас їх тут? У нас їх по два на кулер повинно бути. У нас їх тут аж на три кулера, бачите? Тут три комплекти. Далі у нас іде ще одна термопаста. Да? Це ж термопаста чи що це таке? Я навіть і не знаю, що це. Ну да, походу, да, це термопаста. Все. Але я буду використовувати ем ікс чотири. Це хай лежить просто на запас. Так, це у нас, напевно, для пониження обертів кулера, для того, щоб тихіша система була. Ось такий він. Реостат, чи як воно називається. Дві штуки їх тут. Дуже, дуже корисна річ, яку тяжко, в принципі, знайти. А це для того, щоб два кулери підключити в один роз'єм в материнську плату. Ось так виглядає. На ньому можна підключити два якраз процесорних кулера. Ну, якщо обмежена кількість у вас роз'ємів під кулер. Так, дивимось комплектацію далі. Далі, напевно, йде сама башта. Так, що це таке? Ой, це от дуже класна штучка, я дивився обзори інших людей. Це справжня викрутка від фірми Deepcool, яка має магнітики.
Для того, щоб зручно було закручувати гвинти. Блін, да як же ж воно знімається? Перепродавати я його не збираюсь, тому можемо порвати упаковку. Бо вона по-іншому не хоче. Відкри... А, ось воно тут відкривається. Ось така викрутка гарна. Gamer Storm на ній написано. Ось, тут є магнітик, тому дуже буде зручно користуватись нею для збірки комп'ютерів. Ну і, звісно ж, для збірки таких кулерів, бо тут треба ось така довжина самої тонкої частини викрутки, щоб добратися до гвинтів при встановленні. Так, ну і далі сама башта. Ось вона, наша гігантська башта. А, ось другий кулер, він тут всередині. Ну, не знаю, це все пахне дійсно нов'йом. Тому я, я не знаю, що там продавець придумував з цими кулерами. Але це нов'йо. Ось вона, нікелірована поверхня для контакту з процесором. Кажуть, що дуже якісно. Гігантський, звісно, кулер. В порівнянні навіть з тією баштою, яка в мене зараз стоїть, він просто гігантський. Ось так показую зі всіх сторін. В принципі, напевно, і не в кожен корпус таке влізе. Ні, ну це нов'йо, звісно, без, без спору це новий. Все, далі вже, друзі, будемо встановлювати його на материнську плату. Швидесенько покажу вам, ну і потім вже зрівняємо температуру, чи стало краще. Що маємо те? Зараз у нас стоїть, у мене стоїть стара башта ай ді Cooling. І йде рендер відео на двадцять дві хвилини. Зараз дивимось температури. Ось така температура зараз процесора. шістдесят шість градусів і шістдесят сім градусів якийсь це пе діод. Зараз ми зробимо тест. Зараз у нас стоїть стара башта від фірми ай ді Cooling. Я не пам'ятаю, як він чітко називається. Я вам його потім покажу, коли буду розбирати. Давайте зараз зробимо тест стабільності і подивимось, скільки буде у нас градусів на процесорі і скільки буде після встановлення вже нової башти від фірми Deepcool. Погнали! Бачимо, тест іде трохи більше двох хвилин, але температури вже, ну, критичні, майже критичні, вісімдесят два — вісімдесят три градуси. Це дуже багато. Я сподіваюся, що зараз після встановлення нової башти від Deepcool ці показники покращаться. Ми з вами і зрівняємо. Ось моя стара башта від ай ді Cooling. Вона йде на шість теплових трубок на кожну зі сторін кулера.
А в цьому на одну трубочку більше, тут сім. Так що повинно бути трошечки, але краще. Так, все. Стара система повністю знята. І, в принципі, ззаду у нас отакий backplate. Це рідний від цієї материнської плати. І в цій системі з цим кулером використовується саме рідний backplate, як я вже зрозумів. Тобто ми ставимо його от сюди. Це рідний A M D-шний A M чотири backplate. На кожній материнці він, в принципі, має бути плюс-мінус однаковий. Для цього ми зняли ще одну ліву бокову кришечку свого системного блоку. І зараз будемо встановлювати. Далі у нас, у нас отут все, до речі, на схемці є. Дуже детально тут все показано. І розбереться, я думаю, що кожен. У нас є отакі ось гвинти, гвинти. І однією зі сторін на A M D-шному сокеті ми її ставимо до бекплейту, прикручуємо. Зараз світло дам, щоб було класно видно. Прикручуємо до бекплейту, так як показано на нашій картинці. Так, усе, термопаста нанесена, оригіналочка Arctic M X чотири. Отаку пасту я зараз використовую. Це сто відсотків оригінал, взята в магазині Телемарт, до речі. Магазин непоганий. А оця паста взята на O L X в якогось рандомного продавана. Це підробка. джі ді дев'ятсот взагалі хороша паста, вона трохи гірша, ніж M X чотири, але коли вона оригінальна. Якщо це отака підробка, я, до речі, півроку, напевно, не міг зрозуміти, що коїться з моїми комп'ютерами, чого такі температури високі. Тому що це підробка. Остерігайтесь підробок, їх дуже багато. Краще за всього термопасту беріть нову в нормальному якомусь магазині, там типу Телемарт, там F U A чи Розетка. Обов'язково питайте, щоб був оригінал. Паста нанесена на всю поверхню мого процесора. До речі, як ви робите, пишіть в коментарі. Деякі пишуть, що треба поставити взагалі одну точку і просто воно розмажеться, коли придавиться баштою зверху.
Декотрі кажуть, що треба поставити п'ять точок, чотири по бокам і одну посередині. Ну, я так роблю, не знаю, по старинці я так все життя роблю. По всій поверхні розмазую процесора. Нормальний е, слой термопасти. Дуже багато теж не треба, бо вона може попасти на материнську плату. І деякі термопасти, наскільки я знаю, вони проводять ну, електронапругу і можуть, коротше, поламати ваш комп'ютер. Ця вроді як не проводить, але все одно не треба, щоб воно розмазувалося. Бо якщо воно розмажеться, ви потім дуже погано вона збирається звідти і, коротше, <laughs> будуть проблеми при продажі вашого заліза бушного. Все, далі вже ставиться, ставиться сама на, наша новенька башта. Ммм, як же це приємно, коли новий товар і ти знімаєш оці поліетиленові накладочки. Це кайф. Виглядає доволі чудово. Бачите, воно як дзеркало працює. Оця частина кулера. Це взагалі кайф, коли ти новесенько ставиш. До речі, оце я ще додатково обезжирив спиртом дев'яносто шість відсотків, так само, як і на процесорі перед нанесенням термопасти.
Can't float, boats till we bubble up. Undercover, they don't know. Running like Usain Bolt, swimming if I can't float. With it.
У цього кулера є такий мінус, він однією зі своїх частин буквально налягає на модулі пам'яті. Якщо вони у вас високі, то цей кулер може не встановитись. У мене вони низенькі. Я їх, до речі, зараз неправильно встановив, але це я зробив спеціально, тому що я на днях докупаю ще два модулі по вісім гігабайт, буду додавати пам'ять. І щоб не знімати кулер і знову не наносити термопасту, я поставив їх разом отак, якраз в тому місці, де кулер їх накриває, для того, щоб в скорому часі просто додати ще дві планки отак поруч. Я купляю одна, однакову оперативну пам'ять, і вона без проблем должна стати тут.
Boats till we bubble up. Undercover, they don't know. Running like Usain Bolt, swimming if I can't float. With
Так, все, кулер встановлений. Коли встановлюємо, одразу не закручуємо одну, один з гвинтів, закручуємо їх поочередно. Спочатку один, потім другий. І потім таким же чином затягуємо. Спочатку один, потім другий. І так по черзі. Так, раз, підтягнули один, трошечки, зовсім трошки, підтягнули другий, трошки. Тут сили не можна давати великої, бо можете зруйнувати собі процесор, або материнська плата перегнеться. Отак, потрошечку. Все. Коли воно вже сильно не йде, більше й не треба. Е, немає різниці, як ставити. Можна так, можна отак повернути. Тобто, навпаки, вони тут однакові, ці дві, ну, скажімо так, два радіатори, вони повністю однакові і рівнозначні. Все, далі встановлюємо кулер, підключаємо їх до материнської плати і запускаємо тест.
Так, усе, нова башта встановлена. Зараз ми бачимо у простої температури тридцять шість, обидві ось. Зараз запустимо з вами тест стабільності системи і подивимось, чи стала менша температура. Обидві рази була свіжо нанесена термопаста ем ікс чотири від Arctic, як на старій башті, так і зараз на новій. Повністю у нас закритий корпус, як і тоді було в тесті, який ви бачили минулий, так і зараз. Все одинаково, ні, ні кулери, нічого не мінялось, поставлена тільки нова башта. Так само, як і в минулий раз, ми е, зупиняємо тест, ну точніше, я вам розказую про тест на другій е, з чимось хвилині. І ми бачимо, що зараз температура процесора сімдесят дев'ять градусів, що уже менше, ніж у минулому тесті на минулій башті від ай ді Cooling. Зараз же стоїть башта від Deepcool моделі Assassin три. Ось бачите, це пе-діод від сімдесяти дев'яти до вісімдесяти йде на третій хвилині. І це вже менше на пару градусів, ніж було. Нова термопаста зараз. Так, це багато, але я думаю, що в принципі в реальних задачах, у рендерингу відео, у іграх навіть доволі таки потужних, цей процесор Ryzen три сімсот ікс, він буде все ж таки мати менші температури, ніж зараз у тесті стабільності системи ай ді шістдесят чотири. Ну що, друзі, тести ви бачили, це самий простий тест, я не хочу робити якихось зараз ігор там прогоняти. Це був самий популярний тест ай ді шістдесят чотири, стрес. Було зрівняно дві системи, одна мене не влаштовувала, тому що там були, ну, температури вже майже підходили під тротлінг процесора. Я не знаю, наскільки у нього починається тротлінг, чи на сто градусів, чи наскільки. Але я знаю, що такі температури на процесорі не повинні бути, які у мене були, там за вісімдесят п'ять і більше градусів. Зараз же максимум вісімдесят градусів, що я, що я бачив, можливо, якщо б він простоїть хвилин двадцять, там може бути вісімдесят один — вісімдесят два градуси. Але це вже краще, ніж було. Водянку я принципово не хочу ставити. У мене колись була водянка ще на ай сім одинадцять сімсот кей, і вона через три місяці почала працювати гірше, ніж на такому топовому кулері башті, тому що її треба обслуговувати регулярно. А такий кулер ти поставив, він роками працює і його не треба, ну, може кулер, кулера поміняти через декілька років. Все, це все обслуговування, що треба.
Ця кулер-башта мені дісталася за тисячу дев'ятсот гривень. Я не знаю, чи є вони зараз нові, але якщо є, то вони, ну фіг його знає, ну більше двох тисяч гривень коштують. Беушні можна знайти трохи більше тисячі гривень або трохи менше двох тисяч гривень, ну якщо вам повезе. Того продавця, що я брав, у нього залишилась ще одна башта. Дякую за увагу, друзі. Пишіть в коментарі, які огляди ви хотіли б бачити, яких комп'ютерів або якогось комп'ютерного заліза. Все буду робити. Слава Україні! Всіх вас обійняв.